Мені приємно uh, привітати тут uh, Лойда Остіна, а також uh, голову комітету об'єднаних штабів Збройних сил США, Чарза Брауна. Також вони дадуть відповідь на декілька питань. І хочу передати слово uh, очільнику Пентагону пану Остіну. Uh, дякую, добрий день. Дякую, що ви до нас приєдналися. Щойно відбулася 24-та зустріч контактної групи щодо України. Я дуже вдячний всім країнам, які сьогодні приїхали, прислали своїх представників. Ми сьогодні провели зустріч з міністром Умеровим. після зустрічі з одним у Пентагоні. Також ми цінуємо це партнерство вперше. Президент Зеленський приєднався особисто до. Засідання групи а, Рамштайн. Ми всі почули його пристрасні заклики надати більше оборонної допомоги Україні, і я а, поділяю а, той настрій то, а, Зеленського стосовно того, а, які обстріли проводить Росія. Також є складні умови, особливо під Покровськом, але українські збройні сили продовжують показувати хоробрість та доблість. Тому зараз на полі бою ситуація динамічна. Україна також увійшла до Російської Курської області. За два з половиною роки Україна мужньо чинить спротив найбільшій військовій потузі у Європі. це заслуга українського війська. Я також вдячний союзникам України, які дають їй інструменти і можливості захищатися. 50 країн доброї волі зібралися знову у Рамштайні і знову мобілізують спроможності для України, включаючи протиповітряну оборону, броньовані машини артилерійські снаряди. Нещодавно це винищувачі F-16. більше 106 мільярдів доларів було. Надано США зобов'язалися надати з початку агресії, і ми хочемо сказати, що наші союзники надали навіть більше для самооборони України, ніж Сполучені Штати, і ми бачимо вражаючі обсяги допомоги. Подивіться на 115 мільйонів доларів, які зобов'язалися надати дані. Дуже важливо, що це гроші, частина яких піде на закупку товарів оборонних товарів, вироблених в Україні. Ще є проекти із закупки снарядів в Україні. Тобто, це сприяє розвитку виробництва снарядів саме. В Україні Сполучені Штати виконують свої ролі з червня з останнього засідання Грумферамштайн. Ми зобов'язалися надати ще 4 мільярди доларів на оборонну допомогу Україні. Ми надаємо броньовані машини зброю для підтримки українських війська на передовій. Також засоби протиповітряної оборони для того, щоб захистити українських цивільних і українську енергомережу від російських атак. Кремль продовжує націлюватися на українські міста, і я вдячний союзникам і партнерам, які допомагають забезпечити потреби України, України в самообороні. Починається третя зима війни. І сполучені штати а, продовжать а, про, а, займати провідну позицію, і а, мені приємно а, анонсувати, що а, Байден а, надасть ще допомоги на 250 мільйонів доларів. Це боєприпаси для а, ракетних систем, для артилерії, а, оборонна допомога. Але ми концентруємося не лише на короткострокових потребах. Ми співпрацюємо для того, щоб були довгострокові можливості України себе захистити. В нас є вісім коаліцій з різних оборонних систем. І разом із керівництвом цих країн ми допомагаємо Україні розбудувати своє військо. Ви бачите результати е, потужної коаліції з військово-повітряних сил, е, яка надала е, перші F-16, яка допомогла тренувати українських пілотів. Ми також допомагаємо інвестиціям до е, військово-промислової бази, щоб вони розширяли свої. Виробництва і щоб виробництво розширялося в світі для того, щоб прискорити доставку цих можливостей до України, сполучені штати в розвивають партнерство з українськими компаніями, щоб вони збільшили своє виробництво. Тобто ми певні, що ми будуємо правильну структуру для того, щоб Україна досягла успіху на наступні тижні, місяці, роки. Мене завжди зворушує, коли я дивлюся на цю контактну групу. справді надзвичайно, що лідери 50 країн з усього світу. Всі виступили за те, що правильно а також виступили на захист нашої безпеки в 21-му столітті. Путін хоче, щоб світ був а, світом керували автократи, а, щоб можна було захоплювати мирних сусідів безкарно. Це було б дуже. Небезпечно для сполучених штатів та тих, хто любить мир в усьому світі. Сполучені Штати та а, наші союзники об'єдналися, і сьогодні ми знову захищаємо наші цінності та нашу безпеку. Члени цієї контактної групи розуміють про що йдеться, і ми не відступимо. І з цим хочу передати слово генералу Брауну. Дякую, пане міністре. Два тижні тому Україна відзначала е, день своєї незалежності. 24 серпня 1991 року було підписано декларацію про незалежність, де записано е, право на самовизначення е, у відповідності до статуту ООН. Проголошувалося те, що Конституція і закони України діють виключно вони на території України. Але зараз е, Росія продовжує намагатися анексувати Україну, але українці показали світові, що їх не можна поділити, що вони є рішучими, що їх і з підтримкою союзників Україна залишиться суверенною країною. Я дякую uh, міністру Остіну за керівництво цієї коаліції. Для мене честь, uh, що сьогодні до нас приєднався президент Зеленський, uh, також uh, міністр оборони Умєров, uh, який є зараз українською делегацією. І, uh, дякую всім членам контактної групи. Ця коаліція uh, непорушно підтримує Україну проти російської агресії. Uh, наша Колективна а, дія не лише протистояння одному агресії, одному агресору, але і підтримка загалом демократичних цінностей, національного суверенітету країн Принципи, які ми захищаємо, це право на самовизначеність, самовизначення, це священність верховенства права. Стабільності та миру. Якщо е, ці принципи е, не будуть захищені, е, така агресія може виникнути в інших частинах країнах світу і зруйнувати той е, світопорядок, який ми так тяжко вибудували. Ця коаліція показала, що спільна відданість е, приносить значні успіхи на полі бою. Коли Україна, коли Росія вторгнулася до України, багато хто казав, що а, Київ впаде за лічені дні, але Україна вистояла і а, звичайні українці мобілізувалися на захист своєї свободи, незалежності свого способу життя. Українці скористалися і слабкостями Росії, і а, знайшли. Незвичні е, інноваційні види протистояння зараз. Е, Росія бореться з контрнаступом України на своєму на своїй власній території. Е, Росія зазнає поразки в вторгненні, яке вона сама розв'язала. За останні декілька тижнів Росія докладає ще більших зусиль і проводить спустошливі атаки на лікарні, школи, населені пункти, руйнує агроінфраструктуру і енергетику. Це нагадує світу, що Росія зробить все, щоб піддати сумніву суверенітет України. І ми Підтримуємо Україну за два з половиною роки і не можемо зупинитися зараз. Ми о, мусимо о, зараз надавати о, запчастини о, остаткування і навчання о, і так Україні. І також сподіваємося, що Україна розбудує свою власну о, виробничу базу. З можливостями співпраці, співвиробництва. Ми продовжуємо цю підтримку, і поряд з непорушною відданістю України це надсилає послання авторитарним режимам, що вони не зруйнують нас, нашу відданість. І Україна буде а, під керівництвом лише а, демократичного уряду, демократично обраного українцями. і з допомогою а, від контактної групи вони а, будуть продовжувати чинити опір Росії і залишити, залишиться суверенною демократичною державою. перше питання Ройтерс. Генерал Бранов, ви як військовий експерт, чи якщо Україна втратить Покровськ, чи буде це спустовшливим ударом і чи може Україна захистити Покровськ без того, щоб забирати війська з Курська для міністра Остіна? Чи надав Зеленський більше деталей свого мирного плану, який він намагається? Які він планує представити в Вашинг в, в, в Нью-Йорку наступного цього місяця? Що Україна а, змогла зробити на захист своєї території за два з половиною роки. Ви бачите, що вони віддані боротьбі. Росія спрямовує свої сили на Покровськ як на основний напрямок, але ми е, допомагаємо Україні чинити спротив цьому. одне з основних важливих аспектів для України. Це захистити свою промислову базу. Ще важливо створити. Цю бойову спроможність не лише на Донбасі, а по всьому по всій лінії фронту. Чи можете повторити питання? чи президент Зеленський пояснив детально, що це за план перемоги, який він хоче представити Сполученим Штатам цього місяця. І Чи зможе за декілька місяців наступних місяців у хтось із сторін оголосити вирішальну перемогу на полі бою? Дякую. Ми провели якісне обговорення з президентом Зеленським, і Зеленський наголосив на своїх основних пріоритетах в вступному слові до засідання Рамштайн. Але щодо плану перемоги, ми це не обговорювали. Хоча ми говорили про а, декілька інших речей, і але це конкретну тему ми не обговорювали. А, президент Зеленський представить свій план президенту Байдену та іншим лідерам, коли матиме таку нагоду, і ми вважаємо, що перемога є досяжною. Я не думаю, що а, ш я думаю, що а, ця війна може дуже швидко закінчитися. Якщо Путін вирішить забрати свої війська з окупованих частин України, це все почав Путін. Путін може це і дуже швидко а, закінчити, якщо він прийме правильне рішення. Щодо абсолютної перемоги, потрібно зрозуміти, як це. Визначити Україна хоче захистити свою суверенну територію, і ми будемо допомагати Україні це зробити ціль Росії. Я не можу говорити про конкретно це розуміння перемоги будуть визначатися саме цими цілями. Путін говорить, що він хоче. Анексувати Україну, бо він не вважає Україну справжньою країною. Я думаю, що цей конфлікт зрештою буде вирішено за столом переговорів. Але важко передбачити, коли це станеться. Ми будемо продовжувати працювати, щоб щоб Україна була найкраща позиція. Коли і якщо цей день настане в майбутньому. Наступне питання ARD. Mm -hmm. Пане міністре? Україна а, вимагає від сполучених штатів дозволити атакувати Росію далекобійною зброєю. Що ви про це думаєте? Yeah. Яка моя думка? щодо далекобійної зброї. Ви знаєте, я концентруюсь на тому, щоб е, намагатись допомогти Україні бути успішною в цій тактичній боротьбі, е, щоб вони захистили свою суверенну територію, і є декілька методів, яким чином цього можна досягти. Е, жодна можливість, жодна е, зброя сама по собі не буде такою, яка вирішить хід цієї війни. Ми говорили. Про це щодо танків про інші спроможності кожного разу ми говоримо, що од на одну річ не можна покладатися мусить бути поєднання е цих видів зброї і як використати їх для досягнення цієї та іншої цілі, тому ми е будемо зосереджуватися на тому, щоб робити все можливе, щоб е допомогти Україні. Досягти успіху і створити правильну динаміку на полі бою, щоб створити можливості, які допоможуть Україні захищати свою територію. як я казав раніше, це вони протистоять найбільшій військовій сили в Європі. Коли цей конфлікт почався, взагалі України не було такої армії, але вони змогли. Розбудувати військо завдяки надзвичайній військовій допомозі, які надали їм союзники, тому я не думаю, що якийсь конкретний вид зброї стане вирішальним. Але наш підхід в тому, щоб в них були відповідні навички, щоб скористатися цими можливостями, і щоб будь-яка можливість поєднувалася з стратегічною ціллю. Питання CBS News. пане голово щодо курської операції. Чи мають вони достатньо ресурсів, особливо зараз, коли почнеться зима? Чи є плани, якщо їм потрібно буде передислокуватися? І пане міністре? Президент Зеленський неодноразово просив про можливість дозволити бити в глиб Росії, що не дозволяє сполученим штатам це дозволити. знову ж таки. Ми не думаємо, що одна конкретна зброя, один конкретний вид зброї. Буде вирішальним, <звістична> я на цьому наполягаю. Сіни України вже є значні власні можливості е, атакувати цілі, які е, заходять за е, можливості радіусу атакам з І Ми знаємо, що росіяни пересунули свої літаки які вони використовують. Для кабів за межі Радіусу дії атакамсів тому це цікавий аргумент. Але в найближчому майбутньому ми зосереджуємося на, допом на тому, щоб допомогти їм більше бути більш ефективними в захисті своєї суверенної території. пане міністре, президент Зеленський та інші кажуть, що Є стратегічні цілі всередині Росії е, в радіусі ці, цієї зброї, які можна було б ефективно вражати в, в Росії. Є багато цілей це велика країна, і є багато можливостей, які вже є в Україні, і БПЛА, і інші для того, щоб вирішити ці завдання. Відповідаючи щодо курської операції. Ми е, говорили з Україною, з нашими союзниками і з генералом сирським, що щоб підтримати їхні можливості поки є поки вони є в Курській області. Але водночас е, це питання балансування цих. Е, Цих можливостей і забезпечити, щоб у них були бойові потужності не лише під час зими, але й після зими. Тобто, це дуже конструктивні дискусії, які мали сьогодні за українською делегацією. Останнє питання United States if Donald Trump wins Пане секретар, пане міністре, незабаром у США будуть вибори. Як це вплине на ситуацію? Чи ви можете, чи ви думаєте, що збройні сили України можуть відвоювати територію, яку вони втратили? Тобто, перше питання: чи вибори вплинуть на результат в Україні? Я би не розмірковував про те, якими будуть результати виборів. Зараз я зосереджуся на тому, щоб забезпечити, щоб Україна мала можливості створити ситуацію на полі бою для свого успіху. Це мій це мій фокус. Одна з наших цілей це дозволити Україні захищати себе, щоб Україна не залишалася суверенною незалежною країною. щодо повернення відвоювання території. Я не хочу говорити за президента Зеленського, але припускаю, що це ще стратегічна. Ціль, але питання, як підтримати е, збройні сили України в короткостроковій перспективі е, для досягнення цілей, які вони ставлять перед собою. Це завершує наш прес брифінг. Дякую всім, хто до нас долучався. Я дякую всім глядачам, слухачам Голосу Америки. Підписуйтеся на голос Америки. Читайте наші новини.